13 година. На потяг «Сковорода Експрес» чекає Катерина Гаджієва з дітьми та двома котами. Жінка розповіла, вони їдуть до Харкова, бо через війну вдома не були півроку.
Решили выезжать, ну, во-первых, потому что там дом, и он свой, а свой дом никто не заменит. И семья, так как более-менее сейчас уже тихо, тем более в нашем районе, там, где мы живем. И семья все-таки должна жить вместе.
На пероні перед потягом «Сковорода Експрес» з рідними прощається військовий Єгор Мельниченко.
Мені мій товариш запропонував їхати, бо там свої нюанси. Він нам підходив по розписанню, по розкладу. Тому, ну, увидимо, який там сервіс. Думаю, що все добре буде, бо вагони гарні, чисті.
Потяг Харків-Ужгород після повномасштабного вторгнення Росії почав їздити місяць тому, розповіла провідниця Наталія Конобевська.
В минулому місяці, 5 листопада, він вперше пішов до Ужгорода, а до цього ходив до станції Львів. У зв'язку з тим, що було закриття перегону між Львовом і Ужгородом. Скоросний, комфортний, дбаємо про те, щоб нашим пасажирам було зручно. І також він швидко їде, ну, не так багато станцій, як інші потяги робить. Ужгород, Мукачево, Свалява, Воловець, Славське, Стрий, Львів, Полтава, Лубни, Миргород і Харків.
З 2 грудня потяг Харків-Ужгород назвали «Сковорода Експрес» до 300-ї річниці з дня народження українського філософа Григорія Сковороди, каже начальник поїзду Рашад Нуруллаєв.
Більше практично у нас вільних місць немає. У нас продан 480. Назад у нас одинаково і туди практично квитків немає, і назад. Проще стали їхати. Він вже давно як є. Одно переименували у нас новий, так як завтра у нього день народження же Сковороди, так. Ну, наш патріот, у него вклад в українській культурі великий, так що он філософ, поэт наш украинский, педагог. В Харькове есть институт педагогический имени Сковороды, поэтому такую повагу до него, уважение, и вот переименовали.
О 13:25 потяг «Сковорода Експрес» вирушає під спеціально створену музику українського піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Маршрут триватиме 21 годину. До Харкова потяг прибуде 3 грудня о 10 годині. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.